Слово, яке ми будемо говорити завжди. Це слово наші захисники і захисниці завжди будуть зчитувати у наших очах. Величезна вдячність – це те відчуття, з яким ми розпочинаємо кожен наш день. Вдячність за можливості жити, за можливості працювати, за можливості існувати і дивитися, як зростають нові українці, україночки під нашим, сподіваємося, найближчим часом мирним небом. Величезна вдячність усім нашим захисникам, волонтерам, величезна вдячність усім людям, які є небайдужими, які продовжують кожен у своїй сфері, у своєму напрямку робити все можливе для нашої перемоги. Друзі, сьогодні дуже важлива подія для нашої країни. Сьогодні, як ви знаєте, День пам'яті захисників і захисниць, які загинули за нашу з вами незалежність. І ця дата, вона приурочується до трагічних подій, які відбулися в Іловайську у 2014 році, коли країна-агресор здійснила чергову надзвичайно цинічну і трагічну подію для всієї України. Наші військовослужбовці, які виходили так званим зеленим коридором, по них було знову здійснено обстріл, і країна-терорист існує далі. Але ми мусимо бути сильними. Сьогодні дуже символічно, саме у цей день, ми з вами знаходимося на відкритті і освяченні пам'ятника, монумента пам'яті захисників України, які загинули за нашу незалежність, за суверенітет і територіальну цілісність нашої батьківщини. Разом з тим ми продовжуємо нашу боротьбу, разом з тим наша боротьба по всіх напрямках триває. Це і потужний волонтерський тил, це і хлопці, і дівчата, які зараз на передовій. І вони так само потребують підтримки. Це має бути такий взаємний наш спільний процес, взаємодія. І такі люди, ветерани, вони особливо потребують відновлення. Саме тому рік тому ось тут, на цьому місці, відбулося офіційне відкриття купола Гуцула, біля якого ми знаходимося. За цей рік тут вже змогли оновитися дуже-дуже багато сімей, захисників, ветеранів, волонтерів. І я думаю, що це свідчить про те, що такі проєкти вони зараз є надзвичайно потрібними. І в цей момент я знаю, що дуже хвилюється, і серце просто з грудей, напевне, виривається в людини, яка одного дня проявила таку ініціативу воювати на всіх напрямках, не тільки на фронті, але і створювати все, що вдається, все, що можливо для того, щоб ми з вами могли бути під мирним небом і для того, щоб ми могли берегти тих, хто береже нас. Олег Ревега, давайте запрошуємо його.
Дякую, дякую за такі слова. Я безмежно всім дякую, хто прийшов. Сердечно вам дякую, уклін вам. Коротко розповім про саме меморіал пам'яті, тому що дуже багато вже пройшли з 2014 року, і для нас найголовніше це закарбовувати пам'ять наших побратимів, наших посестер, які кладуть найцінніше своє життя. Тому головною метою, моєю мрією, яка здійснилася, було створення як і меморіалу, так само і де могли би морально відновитися побратими. Дуже сильно дякую всім, хто долучився створенню цього меморіалу, Олександру, Юрію Бонарашику, Повшину Олександру, хто допомагав вивозити цей камінь, тому що це була теж нелегка задача, задача з зірочкою. Безмежно всім небайдужим, хто долучився, я велике дякую. Що я ще можу сказати? Хочу так само, щоб владі подякувати, які прийшли, і щоб розуміли, що є ось такий проект, де можуть приїжджати, можете залучати військовослужбовців, родини, сім'ї загиблих, родини, які рідні, які знаходяться в полоні, про яких так само не треба забувати, вони дуже сильно потребують моральної і психологічної підтримки. Я впевнений, що наші гори, наші Карпати, вони будуть додавати їм сили моральної і психологічної. Тому можна буде організовувати будь-які заходи стосовно тут, це все безкоштовно. Тому ще раз всім дуже велике дякую. Слава Україні! Так, і попрошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання всіх загиблих.